Вітаю, друзі! Мене звати Оксана і ви на каналі Сад Мрій. Це мій вишивальний щоденничок. Хочу подякувати вам за теплий прийом у вишивальну спільноту Ютубу, за теплі слова, підписки та вподобайки. Також вдячна моєму синові за підтримку та допомогу у зйомці відео. Мені подобається вишивати набори від компанії Mill Hill. Це вишивка на перфорованому папері, ниточки в наборах DMC, також в наборі є бісер та керамічний гудзик, прикраса. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм фінішем дизайну від Mill Hill. Я його розпочала 9 вересня. І ось такий набір називається «Осяяні місяцем кошенята». Ось його номер. Дуже гарний набор. Я його вишила, і в мене вийшов ось який чудовий результат. Давайте роздивимось поближче. Ось такі гарні кошенята. Ось як отак дивитися з цієї сторони, відкривається такий чудовий вид. На передньому плані у нас гарбузики. Ось цей гарбузик з цієї сторони поодаль. Він наче посміхається до нас і виблискує. Кошенята. І ось іще кошенятко, третє. Бачите, заховалось. Світяться очки, це ось передні лапки і хвостик. Ось така гарна робота. Місяць, дивіться, він аж виблискує, висвічує. Магічний блиск місяця. Дерева гарно виглядають. Така робота. Дуже мені подобається. Давайте розповім, з чого я починала вишивати, як я організувала процес вишивання. Давайте подивимося, що було в наборі. В наборі були ниточки. Так, спочатку покажу ось ключик.
18 кольорів ниточок, бісер. Бісер був в трьох пакетиках. Ось бачите, відмічено. Якщо сніжинка, то це один пакетик. Ось такий знак, це другий пакетик, а в третій знак, де нема позначки, то це третій пакетик. Я так і вишивала. Я бісер не розділяла, пересипала його в ось такі коробочки, у мене є органайзери, пазли. Ось. Дивіться, який гарний бісер виблискує. Я люблю вишивати бісером. Так, такий бісер, це залишки я показую. Те, що в мене залишилося після вишивання. Так, один. Це ось тут чорний і такий помаранчевий, матовий бісер петіт. Вишивалися котики і гарбузики цим кольором. Так, і третій пакетик, третя коробочка. Ось такий бісер, бачите, теж яскравий, гарний. Так, ну, бісеру не вистачить на другий відшив ниточок. Деяких вистачить, а інших не вистачить. Ось такі гарні кольори. Осіння, мені дуже подобається цей колір, ця палітра кольорів. Як я організувала свою роботу. Згідно ключа, я переписала номери ниточок. Ниточки я розбирала по палітрі, щоб нічого не наплутати, я звіряла номер з кольором, вибирала потрібну ниточку і навішувала на органайзер. Перемалювала значки. В цій роботі вишивалося все в дві ниточки, окрім декількох, то ті вишивалися в три. Я їх позначила для себе ось, в дужечках, щоб знати. Також я на органайзері тут відмітила бекстіч, кількість ниточок і позначку, малюнок на схемі. Ось я розпочала цю роботу 9 числа, завершила 16-го. Так, 18 кольорів в цьому наборі. Дуже зручно. Коли роботу я завершила, я ниточки намотала і поклала собі в коробочку. Коли назбирається в мене таких ниточок, планшетиків багатенько, я тоді зараз сідаю і розкладаю в свої запаси, перемотую на бобінки. Так зручніше. Є колір, номер його. Знаходжу бобінку і перемотую. Бо раніше я не писала номер, писала тільки номер Згідно ключа цифровим методом. То зараз я і номер пишу, значки перемалювала, і номер самої ниточки. Так зручніше потім її перемотувати на бобінки. Не потрібно шукати знову цю схему, бо інколи я схеми в одне місце складаю, ниточки в інше, і потім попробуй знайти, де яка ниточка, якого кольору і номеру вона відповідає. Так, схема в цьому наборі чорна, надрукована на папері, чорними значками, все видно, все зрозуміло. На схемі я знайшла центр, відмітила, ось бачите, і починала вишивати з центру. Це випав на вушко котика. Спочатку я вишила чорним кольором, де були ці значки чорним кольором, потім перейшла на зелені, жовті, гарбузики, дерева. Завершувала ниточкову частину хрестикову, вишивала ось оцей яскравий місяць і сяйво навколо місяця. Дуже гарно. Як я вишиваю хрестики. Хрестики, якщо це не одиночні хрестики, я закриваю зразу, одразу. А якщо є зашивка одним кольором, то я рядочками вертаюсь назад і закриваю. Так, а стараюсь вишивати кожен хрестик окремо. Тоді хрестики виглядають охайніше, і вони рівненькі. Це я так вишиваю. Ось така робота. Мені подобається. Цій роботі ось такий гарнющий гудзик керамічний. Гарний. Якість в нього мені сподобалась. Вишиваю я на перфорованому папері. Мені дуже подобається вишивати так. Кріплю я папір на такі п'яльця. Їх мені зробив син, я його попросила, він мені розчертив, замовив у майстерні вирізку таку, ось. Зробив сюди магніти. Я вишиваю. Цій рамочці вже 4, мабуть, 4 роки я нею користуюся. Так що це новинка від чарівної країни Вийшла в цьому році, а в мене вже ця рамочка. Я вже нею користуюся давно, то дуже я рада, що я собі таке придумала. Ось вишивку я закриваю, заклеюю ось папером. Так охайніше. Вишивка на папері не мнеться, ось, не просвічують дірочки. І так охайніше, по-перше, по-друге, малюнок розкривається, не просвічується. Ось. Я всі свої роботи так заклеюю. Значить, в цій роботі темна основа, то я підібрала сюди папір чорного кольору, щоб ниточки, дірочки не просвічувалися. Так, ось так. Така робота. Хочу ще розказати, як я визначаю центр на перфорованому папері. Зараз я покажу вам набор. На прикладі наборчику, ось я відкрила вже його. Ось такого. Ось бачите, цей набір я хотіла вишити ще в минулому році. Щось в мене пішло не так, не по плану, то буду вишивати в цьому році, ближче до новорічних свят. Ось такий Санта, ялиночка, подаруночки. Теж мені цей дизайн подобається. Це перевипуск Mill Hill. Це дизайн старенький, то його перевипустили у сучасному варіанті. Так, ниточки були, як у всіх наборчиках, клубочком. Всі були разом. Бачите, раніше я тільки цифровим методом користувалася в цих наборах. То я перепишу сюди ще номера ниточок зі схеми, з ключа, і перемалюю позначки для вишивання. В цьому наборі, ось дивіться, які гарні ниточки, такі ялинкові, бордові, гарні.
Так, люблю такі клубочки ниточок. В цьому наборі є. Ось бачите, два гудзика. А є такі набори, навіть три є. То мені подобаються ці пришивні елементи. Бачите, гарні гудзички. Такі гудзички. І в цьому наборі два пакетику бісеру, бачите? Ось. Вони всі зрозумілі, можна буде і не сортувати цей бісер. Так, це схема, ключик. Схема тут теж чорно-біла. Все зрозумілі, значки зрозумілі. Ось. В цьому наборі вишивати вже ось на такому, на пряниковому кольору. Папір мені теж такий подобається. Ось, бачите, як я визначила центр. Як визначати, це все написано в інструкції. Я під лінієчку з куточка по куточок, ось, проклала лінієчку і відмітила олівцем простим. Так само з іншого боку. І у мене визначилася серединка. Ось цієї серединки з центру я й почну вишивку цієї роботи. На схемі я також знайду серединку і почну вишивати. Ось так. Ось так. Так, і ще хочу показати, яким клеєм я користуюся, щоб заклеїти зворотню сторону. В магазині канцтоварів я придбала ось такий клей-олівець, самий звичайний клей, і ним зручно приклеювати. Він не проступає на лицьову сторону, гарно приклеює папер і акуратно нічого ніде не виступає. Тому я користуюся таким клеєм. Що ще розповісти? Мабуть, оце все розповіла. Хотіла ще у вас запитати, чи подобаються вам такі дизайни цього виробника? Ви любите вишивати такі набори? Чи ви любите вишивати на папері, чи ви міняєте на тканинку? Як ви любите вишивати? Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво дізнатися.
Так, також по цій роботі все. Такий мій завершений. А ще хотіла розповісти про рамочку. У мене одна рамочка, ось. Отака, о, це мій оформлений дизайн. Магічна кішечка Ванда. Бачите, осіння. Вишивала я цю роботу 2 роки назад. Мабуть, 2 роки. Так, уже 2 роки. Так швидко час плине. Так, придбала я цю рамочку. Це була моя перша покупка в американському сайті 123 Stitch. Дуже я хвилювалася, коли чекала. От, то придбала її там. І вибрала я такий колір, тому що мені, ну, на мою думку, здається, що цей колір пасує до всіх дизайнів. Так як у мене немає мого робочого такого основного місця для вишивання, у мене є декілька поличок, на яких я розташовую свої роботи, композиції, то я не можу багато таких рамочок накупити і оформлювати всі свої роботи. У мене вона одна. Я змінюю за настроєм або по сезону. Ну, що мені захочеться, то я сюди вставляю роботу, ставлю на поличку, і вона мене радує. Значить, рамочки приходять, сама оця основна рамочка, зі зворотньої боку ось така була картонка була, не оця, а інша. І був ось такий дерев'яний, така дерев'яна паличка, вона вставляється ось в отвори отакі, і стоїть гарно. Я в нашій багетній майстерні замовила під цю рамку ось скло, щоб роботи не запилювалися. Так, вони гарно зберігаються. Мені вирізали ось таке ДВП і зробили ось такі закріплювачі.
Бо таких закріплювачів в оригінальній рамці немає. То треба самому придумовувати, як його притискати, щоб робота не випадала. Ось так. І мені здається, що цей колір до всіх дизайнів підходить. Мені подобається, я оформлюю таким чином. Скажіть, гарна кішечка. Бісер як виблискує. Тут гудзик такий чорненький, такий пташка, чорненька пташечка. І ось ще одна вишита. Гарбузики, соняшники. Дуже мені теж подобається ця кішечка в капелюшку. Чарівна, магічна кішечка. Тому оформлюю роботи я в одну рамочку. Звісно, я мрію ще про декілька рамочок, теж такого зеленого кольору, тільки тематичні. Може, колись і придбаю. З гарбузиком весняну, там зайчик, квіточки, і різдвяну, там такий червоний бант намальований, щоб можна було дві роботи виставити. Так, про оформлення теж сказала. Ну, такі всі мої новини на сьогодні. Дякую, що провели зі мною час, подивилися це відео. Дякую за підписки та вподобайки. Давайте вишивати та творити красу разом. Бажаю вам всього найкращого, творчого натхнення та гармонії в собі. До зустрічі, друзі!